Ну от в роботі у нас сьогодні такий джип Cherokee. Що ми тут робили? Тут був удар в цю частину кузова, ми його підтягнули. Також були питання по петлям, ми трошки тут поправили. Тут заміна була двері, тут заміна крила, заміна фари, да, теж була вдарена, і ремонт бампера. Також замінена повністю ходова підвіска, так як вона взяла удар от, все на себе, от, заміна рычага, полуось вроде бы осталася, заміна стойки, от, і все. І машина вже далі пішла, пройшла діагностику і виявили, що там ззаді є проблеми з задньою підвіскою. Ми з клієнтом согласували, показали, клієнт прийняв рішення, що все, міняємо, теж задню підвіску робимо. І в чому преимущество оцього всього комплексу, тому що людина це робить в одному місці і не треба ніде бігати, шукати. Ми це все пропонуємо. Ваша тільки задача просто прийняти рішення і розраховувати на бюджет, який можна сплатити.
По Subaru.
Платоспроможність. Subaru? А по Subaru тут, значить, по страховці, по страховій, наскільки пам'ятаю, чи не по страховій, тут у нас заміна бампера, це бампер беушний стоїть.
По Subaru
Тут заміна бампера, людина не захотіла не паяти, не вигрівати. Вона каже: "Ні, я хочу, щоб в мене машинка була ціленька, ідеальна, ні одного пайки". Ми тут купили передній бампер новий і задній бампер. Він якраз зараз на фарбування. Готовиться, чекає фарбування. От по Subaru.
По Hyundai.
По Hyundai тут, значить, писк колодок. От, людина каже, щось пищить в мене. Ми показали, що там проблема не тільки в колодках, там проблема і в тормозних дисках. Ми замінюємо.
А, передні, я, кстати, бачу, да, повністю замінені.
Да. Да, передні, от дивіться, бачите, от гальмівні нові диски стоять і колодки.